Всім привіт! Вітаю всіх в садку Наталії. І сьогодні з вами хочу посадити свої кашпо. Пере-, хочу пересадити оце кашпо сюди, обновити земельку. Тут листову землю додавала, е, ґрунт і торф. Садовий ґрунт і торф. Так, купила вчора на ринку отакий ізолепіс. Я його раніше бачила у Світлани Піщерської. Вона показувала, в неї дуже гарний, гарний такий кущик, і я ось собі купила, теж посажу в кашпо. І ось кашпо, яке я купувала у Світлани. І ось я такі горщики пообрізала, обрізала верх, тому що вони не влазили. Вставлю сюди, засиплю землею і посажу квіти. В один я хочу ізолепіс, в другий ось купила лобурі-, лобулярію. От, зараз скажу, лобур-, лобулярія газонна, приморська, морська, алісум морський ще його називають. І сутера бакопа. Вона квітує із голубенькими квіточками і біленькими. Ось такими. Ампельні квіти, ампельні такі кущики будуть. І ось я зроблю в друге кашпо такий мікс. І, і те, і те посажу. Потім я це все вам покажу. А це я ще з дому привезла свої. Це мильнянка, перчик, огурчик і травичка моя, ту, що я сіяла. Це один стаканчик. Все ж зразу не забереш, потрішечки привозиш. І ось подивіться, які у мене вийшли композиції в кашпо. Ось таке розростеться. Ой, не видно сонце. Це очіток кімнатний ось такий. Він так звисає, як каскадом ампільний. І отак розростеться потім. Ось так, поки постоять, ось вони, ось вони будуть отак висіти. Потім, коли підвішу їх, я ще поки не знаю куди, <laughs> потім підвішу, покажу. Поки нехай вони тут адаптуються. Я думаю, що буде гарно так.
І ось свої кашпо я вирішила повісити ось тут, в альтанки. Одне ось тут буде висіть, нехай розростається, а друге ось тут. От гарно. Я думаю, коли розростеться, буде гарно. Карликові ірисочки мої порозцвітали. Алісум скельний. Це листя пізньоцвіта, а восени він квітує осінній крокус. Фото вставлю потім. І подивіться, мій красунчик, рододендрон Блюреттія. Он, які гарні квіточки. Красота неймовірна. Ще тільки розквіт, ще не весь, ще багато бутонів. Ну, яка краса! Блюреттія, рододендрон. Красунчик. Гортензія фантом. Тут я прикопала гілочки і восени вже потім подивимося, які там корінці. Я вам показувала, які були червоні прирости на цій ялиночці Лорелей. І подивіться, а це тепер пильця з них летить. Дивіться. Отак. Були червоні і стали отакі шишечки, щось воно таке, як. Подивимося, що буде далі. А прирости ось. Ось прирости почали вже ось такі прирости. І до сих пір квітує примулка моя. Вона тут в тіні, більше тіні. Біля будинку, тут від будинку тінь постійна. І он красунечка.
Заїжджали в А Т Б, скуплялися на дачу. І ось купила собі такі ось кліпси. Ось набір кліпсів садових для підв'язування рослин. Ось попробую зараз на винограді. Ось дивіться, так можна гілочку винограда прикріпити, щоб не, не крутити, і воно не передавлює нічого. Ось так. І ось тут. Ось так я прикріпила. Нехай собі. А потім воно буде цеплятися вже своїми вусиками і не треба буде цих кліпсів. Як гарно пішов тіс, прирости такі молоденькі, зелененькі, салатні. А це іще ні. Це тільки-тільки починає. І ось хочу зараз оприскати свої дерева оцим актарофітом від отаких шкідників. І попелиця. Я вам вже показувала ще в лютому місяці, знімала, знімала відео і казала, що купила отак, отаку е, біоінсектицид, інсектицид для захисту рослин від поширення комах і шкідників. Це біопрепарат. Ну і ось такий зараз, ось такого в цій бутилочці двісті п'ятдесят мілілітрів будемо напополам розділимо і оприскаємо. Зараз вже вечір, і якраз гарно вітер уже вщухає потихеньку, і оприскаємо свої дерева, бо зараз дуже багато після дощів шкідників цих. Ось так. Чоловік кропить яблуні. Яблуньки зараз он квітують. Гарно так. Вечір. Бузок уже починає. Такий ароматіще таке. Ця яблунька вже квіту-, квітувати починає. Це пізня. Хосточки вже піднімаються, як гарно.
Завтра буду кос... косить. <laughs> Сусід коса, я кажу косить. Обстригать свої, свою овсяніцу. І ось подивіться, карликові іриси. Ось яка краса. А тут такі ось вже в повній красі порозквітали. А тут живучка, подивіться, така поляна з живучки. Аквілегія ось-ось розквітне. Я казала, що скоро заквітує, уже квітує. Ті ще не квітують, а ось тут, ось подивіться, вже заквітла аквілегія, водозбір. І такий темний бурячковий, чи як він, такий гарнюній. А там ще ні, ще не заквіт... не заквітли. О, вже порічка зав'язуватися почала. То я їй показувала, що вона тільки квітне, а вже ну, такі ягідки. Взійшли мої чорнобривці. Гляньте, як густо посіяла, а вони всі взійшли. Прям цілий рядок от, кучками прям. А це мені сусідка дала ранньої капусточки. І ось сьогодні посадила на вечір. Ось нехай росте. Полуниця квітує. І лохина квітує. Подивіться. Як квітує лохина, які квіточки у лохини. Такі цікаві. В тому році я її посадила. І ось три кущики ось такої лохини. Це Дароу, Блюкроп і Блю Голд. Ось такі три кущики. Ну, будемо бачити, можливо, і ягідки будуть, розквітує. Вона добре замульчована тут. Замульчувала її. Цю полуницю потім я буду прибирати на осінь. Ну, поки ще нехай поросте. Вся полуничка квітує. І он там теж полуничка теж квітує.
Бірючина круглолисна, варіагатна. Ось яке молоде листячко зараз в неї. Вона тут пострижена такою кулькою. І ось тут зростає біля будинку. А на цій стороні вона ще молоденька посаджена ось. Ой, заросла так квіт, квітами заросла. Тут у мене хосточка вилізла, де, е, малесенька вона карликова, така жовта, жовта карликова. Я її сюди в цей горщик посадила. Тут троянда ґрунтопокривна малесенька теж. Це якийсь очіток, не знаю, щось таке маленьке. І сюди скоро привезу свої коліуси, висаджу. І буде гарніше, поки він ще пустий, а потім привезу коліуси. Сьогодні сьоме травня і посіяли огірки. І ось подивіться, як я це все зробила. Отак, по колу. Вкопали отакі е, баклажки, круги такі обрізані по двадцять, ні, по п'ятнадцять сантиметрів, де-то, десь так, ну, де більше, де менше. Сюди посадила огурчики, посіяла і полила. В тому році я вже показувала свій спосіб. Потім ми ставимо сюди таку тичку велику, ну, як вона називається? Ну, тичка, <laughs> одним словом, така бревно, бревно. І до нього цепляємо шпагат, і по цьому шпагату буде, як ялинка, плестися, плестися наші огурчики. Зараз ми все це накриємо агроволокном, і поки не взійдуть огурчики, вони будуть під агроволокном, щоб було їм тепло. В тому році я ще робила в кожну ямку на низ клала е, е, сіно або солому. В цьому році я так не зробила, а буду робити так, коли вже взійдуть огурчики, я просто замульчую всі огурчики соломою. Ну, а поки ось так. Отаке коло зробили. А чому я оці баклажки сажу? Я вже казала, що е, коли вони всходять і починає медведка е, лазити і надгризати, сьогодні вітер такий, надгризати, щоб не гризла корінці, ну ось так Посадили. Я залишу ссылку, кому цікаво, з того року подивитись, як я це все робила. Ну, так же ж саме і в цьому році я все зробила, тільки без соломи внизу. І ось так ми накрили агроволокном. Правда, одного куска не вистачило, прийшлося ще кусочок. Ну, хорошо, що був кусочок. І ось там іще. І от тепер в теплі, в добрі <laughs> нехай зростають наші огірочки. Подивіться, вже почали стригти свою овсяніцу. І робимо отакі, подивіться, їжачки. Все обстригаємо, а те все буде на мульчу піде. Подивіться, яка вона. Оці колосочки, ось оці колосочки, це все обстригаємо, щоб не, не сіялась вона, бо дуже її багато розсівається, а вона дуже гарно ділиться, так що нам насіння не потрібно. Та й виглядає вона гар-, гарніше, коли отак підстрижеш, а потім вона відростає і доволі гарно виглядає. І ось такі, така кулька вийшла. Ось ми підстригли повністю доріжку. Ось такими їжачками, кульками з цієї сторони іриси, а з цієї ось так. Ну от і все. До побачення. На все добре. Бережіть себе, миру, добра вам. І слава Зе Се У за те, що ми можемо працювати в своїх садочках.